Їдемо на другий. Аж пизди дадуть.
Третій, бля. То хуя.
Фотка?
Во.
А, ти пишеш?
І пишу, блядь.
Я б туди.
Пісар, блядь.
Пісар нахуй.
Пісар, блядь. Пісар нахуй. Шостий поверх там. Запам'ятайте цього номер. Коли попадете в ліфту катастрофу, блядь, він вас спасе.
В ліфту катастрофа.
Володя, не вмирай, блядь. Як Володя вгорає. В ліфтах.
А, тут цілодобово є.
Все добавлю. Опа, Silent Hill, курва. Я боюсь нахуй, я боюсь тих мітьків. Нема нікого. Восьмий хуя.
Ні, восьмий, восьмий, восьмий.
Скасуй, скасуй, скасовуй нахуй, скасовуй нахуй.
Ой, вісім.
Хуяр восемь, а я тільки пішов. Ви будьте тут, будь тут, дебіл, блядь. <laughs> А я пішов. Йоп твою мать. Розляв віно. Пацани зараз мають під'їхати. Понимаєте, тут, тут двіжі, а тут пацани під'їхали.
Заебись вода.
Пацани під'їхали, а тут двіжі, блядь.
Давай на п'ятий.
П'ятий, давай п'ятий.
На перший не їдемо, ніхуя не їдемо.
Не їде, там.
Там щось пізділо.
А давай тако відправимо його на перший, коротше, а самі будемо сиділи тут. Давай сходимо на п'ятого, відправляємо на перший. Програмуємо, курва. Оп.
О, <laughs> все, чекаємо тебе на першому поверсі.
Є. Кнопка. Шостий, п'ятий. Наша, уст...
О, наша установка.
Наша установа. Два гривні. Візьміть здачу за проїзд, курва. Ходимо, ні? Є якісь трофі є?
А, бензина лишається тут, я їду туди.
Та їдеш на перший? Та ж там мінти.
Де? Я на третій їду.
Поламали ліфт, блядь. Поламали.
Я на третій їду, я ти.
Поламали ліфт, блядь. Поламали нахуй. Роз'їбати все нахуй.
О.
А якщо мінте, ну то от прикинь, якщо мінте, блядь, то забери ногу, блядь.
Ну що, катаємося, блядь? Що, ліфт?
Що, в ліфті не можна фоткати?
Ліфт угонім, що ли, блядь? Їм жалко? З'їбали, блядь.
Як то пишуть в новинах, три молодики в стані алкогольного сп'яніння викрали ліфт, блядь.
Не викрали.
Та не їди на перший, Володь. Виходь, виходь. Тихо, тихо, тихо. Відправляй його на перший. Бля, заєбісь. Він на третьому, блядь. Йдем, йдем, йдем ще двох.
Я на четвертий виключимо.
А чого на четвертий? Ні, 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 ні.
Ні?
Ми не поляні. О. Заєбісь вона. Тут канікули. Хуя.